Цибулю нарізати пір'ями та підсмажити до прозорості. Капусту треба добре вимити, тому що в Польщі вона дуже солена. І так трошки посікти капусту, аби вона була дрібніша. О, десь так. Капусту до цибулі. Зразу вливаємо маринад з ананасів і порізані ананаси туди ж. Так тушкуємо приблизно сорок хвилин. І додаємо нарізані яблука, родзинки, кмин і дві гвоздички. І гарно перемішуємо. Приправляємо сіллю, перцем і медом. Розтопіть ложку масла і додайте ложку муки. Гарно обсмажте і розведіть водою. Додайте муку до капусти. А юшка, яка в нас залишилась після схабу, у нас піде на соус. Приправте соєвим соусом і загустіть манкою земнячану крохмаль. Ціла ложечка стане. Двічі доведіть до кипіння. І наш соус готовий. І подаємо з нашим соусом. Ви подивіться, яка краса. І готово! Смачного! А якщо сподобався рецепт, постав лайк і підпишись на Живий Емігрант, щоб не бути голодним. А як запекти схаб, дивися в попередньому відео.